Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Caddy 1.6 TDI. На механіці <clears throat> автомобіль в прямому смислі задохнувся. Так і буде називатись заголовок під відео «Задохнувся». Але він доїхав своїм ходом, тому що власник авто зробив деякі маніпуляції, щоб автомобіль завівся. Було знято оцю трубку з EGR, і автомобіль заводиться. Система тут екології без сажового фільтра, тільки з каталізатором. Ось каталізатор. Автомобіль недавно купився, і минулий власник думав, що він з сажовим фільтром, і теперішній власник теж думає, що він з сажовим фільтром. І автомобіль був у майстрів на СТО, всі казали, це забитий сажевий, треба вирізати, відшивати. Як завжди, аби вирізати, аби відшити. Так, подивимося на комп'ютерні показники спочатку. Пробіг майже 300 тисяч. Зараз я його заведу. Горить чек спіралька. Так, розхід повітря. <clears throat> Це попереджуючий сигнал, що автомобіль задихається. Дросель заклинив. Дросель 2. Помилка. І високий тиск палива. Високий тиск палива. Так, якщо зробити То автомобіль задихається. Рукою пережав отвір, і він задохнувся. Все, не дихає. Зараз будемо дивитись далі. Так, увімкнув через комп'ютер примусову активацію дроселя, щоб він поворушився, але дросель закритий. Електропривід цикає, а дросель стоїть на місці. Зараз попробую там чимось тронути, щоб здвинути його з місця. Так, ось цей дросель. Бив я викруткою, щоб його розклинить, але не вийшло, от того і зняв. Процедура нелегка і неприємна. Це все знімати. Руки чорні, пальцями все це пробував. Фігня виходить. Так, зараз розберусь, почищу його вручну, звісно, тепер. І подивлюсь, як він працює. Так, активація, блок дроселя. До речі, щоб зняти дросель, потрібно і цей гусак зняти. Працює, не клинить. Фух. Так, тоді збираю до кучі. Да, тестую автомобіль вже, щоб все зібрато було, як має бути. Свічки накалювання я запшикав, зараз попробую викрутити. Не знаю, чи крутиться. Дросель вже працює. Йдемо далі. Так, автомобіль заведений. Помилки я видалив на витяжки, бо смердить. Зараз він трохи стабілізується. Чую, EGR клацає. Так, помилок немає. І зараз пройду всі адаптації, перепровірю автомобіль, що він собою показує. По EGR система не в нормі. Перший трабл. Нема помилок, але це калібровка і чистка його виправить.
Провірив ще раз. Не в нормі. Так. Лямбда зонд. І погнали далі. В нормі. Розхід повітря. Зажимаються дві педалі. Помилка була по розходу повітря. По повітрю в нормі. Але чому EGR не видає помилку, але система не в нормі. Так, надув турбіни. Автомобіль автоматично вибирає собі оберти і робить перепровірку. По турбіні в нормі. Тільки EGR. Тільки EGR залишився. Дросель не калібрується. Не калібрується. Так, тільки EGR. Так, зняв потенціометр клапана ОГ. Бачимо, який він чорний. Але чорний він від цієї зв'язочки. Не жовтої, тобто не великої, а ось ця менша, та що знизу. Ці єгери приходять в несправність, коли оця стружка із жовтої зірочки, мідна зірочка, і дає збой в системі, скажімо так, на ці всі контакти. Зараз я продую пневмопістолетом. Фу. Ну, цього достатньо. Вже який він білий. Зараз я його продую повністю і покажу цю саму зірочку. Так, вже продув. Ось ця жовта зірочка. І шум дає по ЄГРу, і бачимо, яка вона стерта. Яка вироботка.
Тобто він скоро почне проскакувати і не тягати той півмісяць. Ось так лучше видно. Не знаю, чи продаються окремо ці зірочки, але в основному ЄГРи глушать або міняють на тайванські, які ходять 20-30 тисяч, не більше. А повинна бути отака зірочка. Ось мій тестовий єгірчик. І тут зірочка ціленька. Повністю ціла. Вироботка і ціла. Але я свій ЄГР ставити не буду, а дещо тут зроблю. Що буду робити? Ось бачимо, який зазор є. Вона трішки виглядає. І садимо її туди вниз далі. Так, і підбив я цю зірочку туди вниз. Тепер рівненько вона знаходиться. Із основною зірочкою. Ось так видно, рівно. І він довше прослужить. І вже й звуку немає. Бо був гучний звук. І все працює. Зараз ЄГР. Так, ще під автомобілем теж потрібно калібрувати півмісяць. Фізично калібровка, щоб не було помилок P0403, P0407, P0401, 00 і все інше. Так, апарат вже підключено до автомобіля. Іде процес чистки, хвилин 5, може 6-7. Але нема нічого, нічого не викидує. Ні сажомасляних, ні золи від навіть в каталізатору. Глухо, ЄГР наглухо забитий. Мій апарат промиє його 100%, але якщо він заглушений фізично, то, звісно, я це не промию. Подивимося під капот, вже дренажки під'єднані. Чистка не через камеру згорання.
Ще раз нагадую. Так, і тут нема нічого. Пустота. Пустота, і там пустота. Ці дренажки слугують, щоб не було замкнутого циклу в циліндрах. Тобто, якщо клапан якийсь відкритий, туди заходить, якщо закритий, звідти забирає. І так всі по черзі сторони. Олива зараз злита. У відеречко тільки скапує якась зайва рідина, тому що камера згорання не герметична, кільця повинні щось пропускати. І деколи провертаю колінчастий вал, щоб всі клапана повідкривались так, як потрібно, тому що вхід до клапанів теж є магістралі. Але це не суть. Дивимося сюди. Здається мені, що знову тут заглушка. Зараз викручу цю трубку і подивлюсь, чи дійсно тут є ця заглушка. Да, є 100%. Так, потроху викручую, щоб болтик не згубився. І он заглушка. Так, дістану її. Так. До колекції. І закручую назад. Так, потроху збираю автомобіль. Ось ця заглушка, як вона виглядає. Таку робили заглушку. Так, але цієї прокладки тут не було. Це моя особиста, не пам'ятаю з якого автомобіля, де вона з'явилась. Ця буде прокладочка в подарунок власнику авто. І індикатор забрудненості, як завжди, прорізі, щоб не забивався дросель. Так, вже йде процес чистки, потроху пробиває, все ж таки був забитий хорошенько. Забувся закрити кришкою цей фільтр, і все пішло на мій автомобіль, на мою Opel Zafira. Вся ця хімія, бруд пішло, бризнуло на автомобіль. Але я не переживаю, тому що хімія безпечна для лаку, фарби, резинових ущільнювачів, алюмінію, датчиків, які потрапляють на магістралі, де робиться чистка, і нічого, абсолютно нічого не буде. Ввечері заїду на мойку і все. А так, процес чистки триває. Подивимося потім на фільтр, який знаходиться всередині. Так, чистка завершена, сажого тут немає, нема чого довго гріть. Плюс-мінус прогрівся по бортовому. Так, помилок немає. Що мене цікавить? EGR. EGR, автоматична провірка клапана ОГ. Так, зажимаю дві педальки. Цю адаптацію автомобіль не проходив. Зараз знову провірю після чистки. Так, система в нормі. Клапан EGR откалібрований. Зараз по черзі ще проходжу додатково, і буде висновок по авто. І так, висновок по авто такий. Дуже запущений автомобіль. Вперше такий до мене приїхав, щоб по всьому було проблема, навіть якщо немає сажового фільтра. Це десь простіше в плані чистки, але все одно каталізатор забивається, це раз, EGR теплообмінник 2, дросель вже був проблемний. Отож, такий автомобіль в запущеному виді тепер відновлено. EGR працює, дросель працює, все почищено, перепровірено. Звісно, тут регенерації сажового фільтра немає, то тільки можна перепровірити на тягу. Тягу з низів і розхід палива. Тому що до чистки це одна машина, після чистки друга. Не запускайте свої автомобілі до такого стану, не глушіть EGR всякими заглушками, це робить ще гірше для автомобіля. Потім починаються всі оці проблеми. Так, і все. Відгук власника авто обов'язковий. В даному випадку обов'язковий. Всім гарного дня. В коментарях мої контактні дані. Процедура зайняла майже 8 годин, тому що дуже багато проблем було. Це перше. Друге, якщо безпроблемна машина, чистка займає приблизно 5 годин, тому що свій апарат Я його трішки вдосконалив і тепер можу чистити приблизно від години до двох скоріше. Євро 6 екологію і Євро 5, без різниці. Раніше займало приблизно 6 годин. Зараз до 5 годин можу виконати чистку. Якщо це Євро 5 екологія, додатково ще калібровку клапана EGR. Як фізично, в першу чергу, в другу чергу це його чистка без демонтажу. Зірочка дуже рідко попадається мідна в такому стані стертому. Це пробіг, можливо, навіть не 300, як має автомобіль. Можливо, і всі 500. Але в основному калібровка робиться з зірочками там всередині EGR. Подивіться інші відео, де щось схоже розповідаю. Вже нема сил зараз в це діло наново розказувати. Так, тепер всім гарного дня, вечора, до побачення.